Дзвіночки. Вони мають отакий вигляд.
У кожній кімнаті, на кожній стіні, в кожному куточку квартири Ірини Колтакової розвішані дзвіночки. Усі вони мають неповторне звучання та власну історію, говорить колекціонерка. Тут зібрані відголоски різних країн і епох. А почалося все з сувеніра, привезеного з Болгарії в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році.
І там я придбала керамічні вироби, бо дуже люблю кераміку. І придбала вазочку національну, болгарську, і кумедного чоловічка, теж керамічного. І він виявився дзвоником.
З роками колекція пані Ірини поповнювалась, говорить жінка. Кожна людина з її оточення на питання, що вам привезти, отримувала у відповідь дзвіночок. Пізніше глухівчанка стала не лише збирати їх, а й вивчати.
Цікаві, бо дзвіночки, вони зберігають багато інформації. Це не просто виріб, але як виріб вони цінні. Бо кераміка, що таке кераміка, різновидів багато. Це і порцеляна, це і задимлена кераміка, це і шамот, це і у, кістков, кісткова порцеляна, та, коли додаються помелені кістки тварин. І це порцеляна, вона дуже прозора. Якщо на неї подивитися, навіть видно через неї якісь силуети.
Колекціонерка досліджує походження дзвіночків, технологію їх виготовлення та матеріали. Її цікавить усе – від складу глини до температури виплаву. Окрім технічних аспектів, пані Ірина прагне дізнатись більше про традиції, пов'язані з дзвіночками різних країн.
Як їх виробляють, що на них зображено, це дуже-дуже цікаво. І коли до, до мене потрапляють вони до колекції моєї, кожен я вивчаю, шукаю відомості, а що ж зображено, а що це за фірма, якщо є фірмовий знак, а що це за майстер. Багатьох майстрів України я вже просто взяла дзвіночок в руки, знаю, яка це майстерня, який це майстер, які в нього техніки, що він робить, на чому спеціалізується.
Пані Ірина розробила власну систему упорядкування, що дозволяє їй орієнтуватись у своїй збірці. На одній з полиць дзвоники з українських міст, на інших з далеких країн. Тож можна побачити дзвіночки з зображенням тварин, а далі зі спортивними мотивами. Кожен експонат має номер і записаний у каталозі.
Навіть дзвіночки із спортивною, як я кажу, біографією, вони записуються, якщо це спортсмен, учасник змагань або тренер, записуються результати спортивні. Розумієте, скільки медалів там команда завоювала, якщо це тренер команди, спортсмен яке місце посів. Можливо, сам спортсмен вже не пам'ятає, яке місце він посів, але в мене в каталозі це записано.
Окрім сувенірних дзвоників, у колекції є цінні вінтажні екземпляри, які раніше використовувались в побуті, ділиться колекціонерка. Серед них унікальні ужиткові піддужні дзвоники кінця вісімнадцятого – початку двадцятого століття, яких збереглося лише два відсотки від виготовлених.
Датувати дзвіночки почали масово у тисяча вісімсот другому році. Цей дзвіночок і в мене є, найстарший, він за датою вважається. Можливо, є й старші, але вони не датовані. Це майстер Смірнов Валдайського центру, бо Валдай вважається батьківщиною дзвіночків дужних.
Колекціонерка ділиться, важко виокремити улюблені дзвіночки, адже кожен для неї цінний. Проте серед тисяч екземплярів є кілька знакових, наприклад, створених за мотивами її власного вірша.
Майстриня з Косова Івано-Франківської області, так, Уляна Якибчук, створила дзвіночок за мотивами мого вірша балади «Білий кінь». Там і написано напис, все, що пані Ірині Колтаковій від Уляни Якибчук, Тім'як. І цей дзвіночок він демонструвався на фестивалі «Країна мрій» в Києві, потім вона його мені переслала.
А це пам'ятний подарунок – дзвоник, виготовлений волонтерами у дві тисячі двадцять третьому році зі снаряду.
Від волонтерів Рівненської області зробив його Геннадій Полюхович з міста Серветки Рівненської області.
Доглядати таку велику колекцію нелегко, говорить пані Ірина. Іноді на це може піти цілий день. Та це не тягар, додає колекціонерка, а справжня насолода.
І протираю кожен дзвіночок, то я згадую, звідки цей дзвіночок, я кожен передивлюсь, пригадаю історію якусь цікаву про нього, згадаю, що ж на ньому намальовано, яка там історія, від кого цей дзвіночок.
В дві тисячі чотирнадцятому році Ірина Колтакова потрапила в Книгу рекордів України з найбільшою колекцією дзвіночків. На той час її збірка налічувала понад тисячу шістсот екземплярів. Сьогодні колекція глухівчанки продовжує зростати і вже наближається до трьох тисяч штук. Олександр Соломко, Анастасія Лученко, Суспільне новини, Сумщина.